Вітаю. Ексклюзивчик. Останній, який в мене є в наявності, Honda Cross Cub. Всього їх було два. Це майже новий, скажімо так, скутерета, мопед, можливо його назвати, сто десять кубіків. Це у нас Honda C C сто десять, тобто Honda Cross Cub. От такий високенький, височенький каб на масивній гарній вилки. Він більш підходить для таких лісових доріг і так далі. Тобто з таким, скажімо так, замахом на якийсь ендуро мотоцикл для бездоріжжя і так далі. Ну, каб явно дуже цікавий. Звичайно ж, в Україні вони ексклюзивно, їх, в принципі, ніде ще немає, не бачив. Всього-навсього, дивіться, шість тисяч чотириста кілометрів пробігу. Хто хоче собі такого коника придбати в красивому жовтому кольорі, от, поспішайте, я думаю, це єдиний варіант, який на сьогодні, на даний час є в Україні на продаж. От, дійсно, техніка дуже цікава, і шість тисяч для такого скутера це абсолютно новий, без ніяких перебільшень, так як хто має каб, знає, скільки вони ходять, скільки вони їздять. Так, почнемо з того, з таблички, давайте так. Made in China, Manufacturing Country China, Honda і так далі. дві тисячі шістнадцятого року. сто вісім кілограм вага. Зібраний в Китаю, ну, а як не крути, Honda, шістнадцятий рік. Далі, задня гума Made in China, C S T, це їхня Chenshin Tire, заводська, також шістнадцятого року. Він ще на заводській гумі, всього-навсього шість тисяч проїхала гума, відсотків п'ятдесят по залишку, що перед, що зад. Два амортизатора у крос-каба. Красивий такий ззаду дизайн. По скутеру нічого підфарбованого, нічого взагалі такого немає. Все в оригінальному стані, все супер. І все мега ціленьке і мега красиве. Є бокова підножечка, трошечки підніжка хіба підржавіла. І все. А так по мопедику все ідеально. Є багажник, можна приробити сидіння, до речі.
Е, сидіння тут оригінал, заводське, фонделка. Так, на шість триста шістдесят шість була заміна, я так розумію, слідуюча на дев'яти тисячах. Тобто тільки було Т О по ньому в Японії. От, по Ямалюб тут в двадцять другому році, бачите, було Т О. Все новесеньке, все чистеньке, бензинчик і так далі. Абсолютно обс-, обслужений, свіжий, е, мопед. З одним ключиком, до речі, на жаль. Отак виглядає у нас руль з такими масивними гарними відбійничками. А, високий, посадка висока у мопедика. Так, а тут знаходиться акумулятор, до речі, він ще рідний, живий. От така масивна вилка з пилозахистом. Такі гофри гарні стоять. Красиві колеса такі хромовані. Гідравлічна вилка, барабанчик. Передня гума така ж, як і задня, трошечки новіша, відповідно, бо перед менше зношується. Також С С Т і також шістнадцятого року. Тобто на парній гумі ще скутер, скутер, мопед. Десь тут невеличка вм'ятинка є по пластику. По пластику крило металеве, неправильно сказав, метал. Крило метал. Цей такий пластик, я б сказав, не ламкий, а цей чорний такий пластик. А тут такий. Труба в рідній фарбі, все. Все супер. По ньому є, до речі, є електричний стартер і є кікстартер. Інжекторний. Двигунчик тут часи. Така техніка ходить і ходить. Дуже надійна, дуже якісна тачка, скажімо так. Нейтрально показує передачку. Ідеальна робота двигуна. Ніяких абсолютно питань. Оптика працює.
Бібіка також так. Ближній, дальній працює. Ну і, як завжди, поворотнички тут такі в кругленькому такому стилі, симпатичному. Колеса по діаметру. А, переднє сімнадцяте, два сімдесят п'ять на сімнадцять у нас гума. сімнадцяте переднє і, і сімнадцяте заднє. Однакових два сімнадцятих колеса. Ну, не знаю.
Покажи, как он.
Покажу. Високий. От мопедик високий, в мене метр, метр дев'яносто, дивіться, на підножечки він стоїть, ну, максимально високо. Взагалі не низенький скутер. Я не знаю, як ти на ньому будеш їхати, покажеш. От, а як на мене високий, посадка рівненька. От, ну не знаю, максимально зручно. Диви, яка вилочка. А! Клас, да?
Rolls-Royce.
Да, він дуже м'якенький. Так, тут у нас, е, як воно все працює. Перша, нейтральна і четверта нейтральна. А так, перша, друга, третя, четверта і нейтральна між першою і четвертою передачкою. Зараз я стояв на першій. Бачите, зараз перша передачка, я можу навіть з одною рукою їхати. І він е, півавтомат, ви просто скидуєте газ і переключаєтесь на першу. Він, бачите, стоїть собі. І другу. Дуже круто біжить. Бачите, тобто я зараз на четвертій зупинився. Нейтральна. І перша. І отак по кругу. Прикольний апарат.
Що я можу сказати? Він нереально крутий, дуже зручний. Я ж кажу, він, скажімо так, з характером на кросовий мотоцикл. Максимально вісімдесят, вісімдесят п'ять до дев'яноста, якби більше він не, не біжить. Не бачу сенсу, в принципі, його катати на більшу швидкість. Дуже прикольний. Що, як тобі, не високо? Ти ногами достаєш? А, ну. Ну, високий взагалі, да?
Слушай, это легендарная модель. Они выпускают
Давай, легендарний.
целое мировое движение. Кросс-кар.
Я бачу, я бачу. Ну, він красиво виглядає, в принципі, каб. Кабік взагалі симпатичний, як скутер. І збоку він, звичайно. <laughs> Не годен їздити, ні? Ну він прикольний, він дуже комфортний.
Непривычно.
Я ж кажу, він реально мотоцикл.
Непривычно просто пер... Непривычно передачи просто.
Та воно звикається буквально за годинку, за дві.
О,
І коробка м'якенька, мені реально каб дуже подобається.
он очень мягкий.
Можна сказати, що повноцінний мотоцикл з повноцінною швидкістю в районі вісімдесят дев'яносто ви будете себе комфортно почувати на будь-якій дорозі. Він тим більше придуманий з такою гарненькою вилкою. До речі, дивіться, з захистом від болотця такий бризговичок ззаду. Тобто дуже гарненький, я ж кажу, ексклюзив. Я їх вперше зустрів, ну і придбав, звичайно, так як нові апарати були. Зараз тільки один останній залишився на продаж. Хто хоче придбати, контакти в описі під відео, посилання на Telegram-канал також. Хто додивився до кінця, вподобайку обов'язково ставте. Е, дякую за ваш час. І, звичайно, підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції. Всім гарної техніки.